Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Віхола. Так, і танчик американської гілки досліджень m48 Patton. Леп! На тобі дивись, як гарно залетіло, я не думав, але все ж таки, подивись, залетіло е, в цю планочку, таку пробивну під баштою Є сто. Вже прекрасно, другий раз дав, ляпнув так гарно, красиво в нижній броньовий листочок. Добре, що не залетіло в каточки, це вже прекрасно. Ну, ще раз дивися, як чубчик починає розчехляндер, до речі, в е, рейтингу, режимі бою, зустрічний бій, карта Нормандія. Не по... Дивися, яка, ну, прекрасна позиція. До речі, наші мінус вісім ка ве ен вниз дозволяють тут гарно розігрувати, майже не підставляючи свій е, корпус. А лише свою башту. До речі, дуже прекрасно, що тут немає величезної командирської башенки, яка би була би тут зараз, а, а такою ахілесовою е, п'ятою, тому що туди би дуже часто би залітало. На щастя, в сорок восьмому Паттона такої фігні немає, і це вже радує. Так, спускається трошки нижче, пробує міняти позицію. Так, подивися, як заліт-, залітає. Знову ж таки, я не думав, що попаде, але попадає в нижній броньовий лист по Е п'ятдесят М. Пробують щупати нашу оборону, адже подивися, який бій цікавий. Якщо взяти по рего-, по горизонталі строго по центрі карти, провести лінію, а бачиш, всі б'ються, можна сказати, на своїх позиціях, захищають свої території. Ніхто ще поки що не пробує вкатувати, крім Е сто, який вже вкатив і ліквідовує нам нашого Мінотавра. Починається прорив флангу з правої сторони, якраз біля нас, чи що? Ах ти ж зараза така, ну давай. Фугасиком, дивись, на сто тридцять дев'ять влітає. Ну вже ж прекрасно, друзі. Не можете пробивати навіть голдою, пробуйте бити фугасиками. По чуть-чуть та й щищатися хітпойнти все рівно, а будуть. А якщо у вас взагалі великий калібр, це красота, це гріх не використовувати фугасні снаряди. Так, подивися, який пішов кат шістдесят Т П на нашого Аріна Чіронти. Ти що нашого італійця трогаєш? Ти що, забувся чи що, відправляєшся в гараж, що тобі? Ну, прекрасно, дивись, вже один колик після бою ми маємо, вже мінус три гармати у нас в сетапі, у ворожби всього лиш навсього дві. Треба це діло поправляти.
Так, в принципі, шанс є добрити є сто, головне, щоб він по нам не попав, розвести його на постріл не виходить, адже він все ж таки нам влучає, подивись на шістсот сімнадцять, аж видає, а ззаді в спину пробує заїжджати, є п'ятдесят М. Опа, що це? дев'ятсот п'ятдесят, блокуємо бабахінську машинку, друзі! Якщо би він нас пробив своєю бебешенкою, і ця середня шкода би пройшла, ми би вже були в гаражі. Ось такий момент, добре, що все ж таки нам повезло. Не пробиття. Так, є п'ятдесят М, починає вкатувати, починає, хоче грати е, на розмін, на обмін валюти. Треба постаратися, щоб наш обмін валюти все ж таки йшов на нашу користь, а не на їхню. Так, пробує, дивлюся, щупати бабахінську машину. Він думає, що Віхола думає, напевно, що він з'їхав туди вниз і стоїть там в кущах біля Адоту. Скоріше за все, я думаю, що ні, напевно, вже поперся до гори. А може і ні. Ну, все ж таки, блайнд кинув, будемо бачити. Так, грає, дивися, від позиції, грають а позиціонку, дистанціонку. Ніхто ні на кого не вкатує, пробують щупати один одного снарядиками у башеньки. Зачіпати, щось там черкати поки що. А ну, еп, дивися, взвались майже повністю, він нас не пробиває, і ми просто попадаємо в тріплекс і, і все. А ну тут, еп, дивись, як гарно! Починаємо розчехляндер. А ворожбандер, а ну давай ще разочок би. Ми все ж таки стали в клінч, надоїло, напевно, пацанам так грати. І захотіли щось та й робити в цьому бою. Е, дивися, яка красота! Є п'ятдесят М, забув, що в нього башта не розвертається так швидко, як він, якби він цього хотів. І стріляє, шмаляє будь-де, тому що, напевно, вже був в агонії, а ми його за той час підбриваємо. Все ж таки, подивися, А три, триста двадцять заблокованої шкоди, друзі, на Паттоні. Ну це ж просто висока шкода заблокована для середнього танка. Три знищено в нас є, до речі. А в нашого тайпа два. Невже забере собі також третього? Поки що пішли, пішли в атаку, один одного починають бодати. Ми даємо разочок, невже дає, дамо ще разок і заберемо його в гараж, але ні, забирає а, Т Type сімдесят один. Ну, нехай собі забирає, як то кажуть, все рівно перемога. І так, давайте глянемо на післябойову статистику. чотири п'ятсот сімдесят три напуляної шкоди, три шістсот шістдесят заблокованої шкоди, три знищено, п'ять виявлено, за рейтингом п'ять шістдесят дев'ять двадцять чотири пішов плюс, прекрасний рейтинг. Так, що це в нас? А, розвідник, майстер, та далі пішли, що там по плюсах нашого сьогоднішнього героя, плюс дев'яносто чотири тисячі сто сімдесят вільного досвіду також заробляє, друзі, це вже прям аккаунт. Так, що у нас? Перше місце по нанесенню шкоди пішов. І перше місце за рейтингом, друзі, в цьому топі по нанесенню шкоди. Що ж ми тут? Тоді ми ставимо подобайки, звісно, що ж, за такий перший хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ваші ж такі ж класні, потужні реплейчики. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Віхола вперед. І так, танкісти!
Маємо другий бій, це у нас карта Фауст, знову ж таки рейтинговий бій, режим бою, а зустрічний бій, танчик, гілки дослідження Європи, це в нас Чехословак vz п'ятдесят п'ять, барабан на два снаряди. Просто таки дійсно прекрасний, комфортний барабан, як для тяжкого танчика, тверда башта, що ще хотіти. Займаєш ось таку позицію, як тут на Фаусті. На Фаусті, до речі, силует сам по собі низький танчик, дозволяє танчити практично від башти, не підставляючи свої борти. Вже ж прекрасно. Кранваген, а ну давай. Е, так, ми на ка де. Ми на ка де. Куди ти розігнався, бронебійник? Яке е, якщо нема дозаряджених снарядів. Так, зарядились ми. Буде підставлятися хтось із там з ворожбин чи ні? Чи... А ну давай, от весь яка солодка булочка. Ех, та що ж ти будеш робити? Що ти мансуєш? Стань на місце стовпом, ми тебе хочемо сфоткати, на, получай на пам'ять. А перший із снарядів по сорок нуль п'ять. Так, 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 так. Що у нас по бою? Подивися, самі десяточки по сетапах. Значить, можна файно, треба файно настріляти. А ну давай, еп. Так, дали блайндом і зайшло, бо тому що він стояв на місці, і по-перше, а по-друге, якщо би він втік, там би мала, е, мав би снаряд просто, о, ну ви зрозуміли, ти, типа, пф, так, і все. Так, пішли знову ми на каденцію, і, до речі, грає, грає цей, грає і взводним, має взводного братика наш, а Віхола грають разом. Взводний грає на Кранваген. Давайте подивимося, чи їм вийде в сьогоднішньому, теперішньому бою другому реалізувати переможну подію для нас із вами. Ану, епт, об'єкт, наф відправляйся, щоб тобі двісті шістдесят відправили колекцію на відпочинок на, назад у сундук. На ще раз получай. Ну це, звісно, вже інакший танчик, це у нас також колекція. Супер Конкверор з пошкодженням боєукладки. Так, вороги починають давити, блін, от, фланг важкий напрям. І це може бути небезпечно, якщо вони всі захочуть такі оборзіють сюди завалити, але, на щастя, в нас також, подивись, яка оборона, скільки важкесеньких танчиків стоять і просто не дають їм вкатити. А що там по ес те напрямі? Дивлюсь, поки глухо, ніхто там не світиться, ніхто і навіть не намагається світитися. А ні, дивися, їхня ПТшка тут, а не поїхала на ес те напрям десь там стати із позиції всіх розвалювати. Друзі, як хапає. Зараз сорок нуль п'ять відправиться в гараж, напевно, від нас. Ану. Е, чубчик, залітай, відправляйся, щоб тобі. Дивися, як прекрасно. Кранваген поняв, що ми заїхали сюди, ставимо його на тапочки і чекаємо, поки він буде вкатувати до нас. Ану, давай, вкатуй. Невже почне свій розчехляндер барабан? Ну, що ти робиш, Кранваген? Що ти витворяєш? Але я просто в шоці. На раз получай, на тап. сімсот шістдесят вилетіло. Це ж просто капець. Кранваген, я не знаю, що він хотів зробити.
Е, ну, бачите, що зробив, то зробив. Назад, як то кажуть, дороги вже немає. Відправився на переплавку. Подивися просто, який лютий розгром команди супротивника на даній карті. Просто навіть не встигаєш ці всі події озвучити. Так, залишається один ворожбинський бачателон, одна стежка в сетапі супротивника. І цікаво тепер, де він буде тусуватися. В принципі, якщо наші зараз танчики, які залишаються, у нас чотири самі тяжкі танчики, до речі, надзводний також ще живий, тоді що? В нього шансу не буде практично ніякого, адже нам пересвіту хватить, щоб його засвітити, якщо хлопці розсіються по всій карті, але поки що злапала лампу лишень ми. В принципі, він знає, що ми беремо базу, як мінімум у два танчики, тому що це видно по швидкості захоплення бази. Так, так, так. Починає розчехляти нашого Ріна Чирота, і дивись, йому це вдалося. Правда, залишається з меншою половиною хітпойнтів. І це для кожного із нас, із нас трьох танчиків, які зараз залишилися в союзному сетапі, це просто на один зуб. Так, шмальнути файно навіть фугасиком. Я думаю, фугас має добрити, не зробити е, фе. Це в плані непробиття, рикошету або просто не видати свою альфу, хоча б середню, не то щоб максималочку. Так, чекаємо, очікуємо, де засвітиться бачателом, де, де зараза може бути. Дивись, як гарно продумав, один дивиться а, в один бік, а другий дивиться в другий бік, типу контрить одразу ж два напрями, виходить. Ну ж прекрасно засвітився маркер, де бачател, ах, водити зараза. Е, подивися, як залітає, ну це ж просто красота, філігранно, як хірург, блін. Це ж просто, я думав, що не залетить, але цей танк дійсно класний, комфортний. Це перемога. Хто не має даного апарата, навіть можна порекомендувати для дослідження. Так, це в нас ем, після бойова, давайте глянемо. чотири тисячі сімсот сімдесят вісім на пулюної шкоди, тисяча чотириста сім шкода е, за вашою допомогою. До речі, три знищено, шість пошкоджено за рейтингом п'ять сто двадцять дев'ять, чотирнадцять пішов плюс. Прекрасні рейтинги мають пацани, ну що тут казати. Перше місце дали всього лиш навсього та брати по зброї. Брати по зброї пішли далі. Що там плюс? Плюс пішов сто тринадцять тисяч двісті сімдесят срібла в свій сейф. Свою копілочку, звісно, що ж перше місце по нанесенню шкоди. На жаль, під кінець нашого братика добривають. Кранвагена, ну нічого страшного, два колика він також напуляв і тож, також, подивись, має рейтинг сто двадцять два. Не біда, не біда, взагалі прекрасно. У нас три колика після бойові, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно ж, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся. Любіть своїх рідних та близьких, також шануйте їх як самого себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже дивіться, що витворяють ворожбини. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.